Добрий день.
Доброго дня.
Учасник виставки Agro2Food. Будь ласка, The Miller.
The Miller, так.
Розповісти, будь ласка, про вас.
Мене звати Олег Насадик. Ми ремісники. Ми займаємося тим, що виготовляємо млини з кам'яними жорнами. Все нове — це давно забуте старе. Тобто ми робимо таке обладнання, яке з'єднує поле і стіл. Україна — це аграрна країна, в якій вирощується дуже багато хліба, але мало хто з тих, хто вирощує хліб, його реально випікає. От тому ми зробили таке обладнання, за допомогою якого фермер може поставити його за один день, завести погрузчиком в цех чи рохлою і з першого дня почати молоти борошно. Необхідне для того, щоб продавати свою сировину з доданою вартістю. І або взагалі робити якусь випічку.
Ваші переваги?
Мобільність, мале споживання електроенергії, унікальний продукт, бо це жорнове борошно, воно розтерте, а не роздушене, не порубане. Сервіс, гарантія, все в Україні на місці.
Ваші клієнти. Які ваші клієнти?
В плані локації чи в плані...
Які вже є, наприклад, які ваші клієнти?
В основному це аграрії, пекарні і люди, які стартують якусь нову справу. От.
Будь ласка, що ще можете? Можна до стенду, будь ласка?
Так, можете показати. Це один з наших найменших млинів. Один з найменших млинів. Бачите, зверху висипається пшениця. Ось. Пшеничка українська другого класу, твердих сортів. Звідси виходить цільнозернове борошно. А тут сіяне біле борошно. От. Тут у нас другий сорт, навіть, мабуть, третій. Тут калібрована висівка. Це різні продукти, які
Ваша продукція.
Які можна робити на цьому млині.
Ми бажаємо вам успіхів, ми бажаємо вам клієнтів, ми бажаємо вам гарних днів на виставці і здоров'я і клієнтів.
Дякую.
Гарного дня!
Дякую.